Вітання глядачам нацмарафону. В ефірі новини. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Четверо травмованих унаслідок ворожих обстрілів Херсонщини. Про це в ефірі нацмарафону повідомив заступник голови Херсонської облдержадміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, російські удари прийшлися по Микільському району та Антонівці. Також окупанти взялися обстрілювати з дронів трасу Миколаїв-Херсон.
В більшості це зранку, коли люди їдуть на роботу, і ввечері, коли повертаються. І тоді саме росіяни пробують атакувати автівки цивільні, які їдуть по цій трасі. І ми робимо все для того, щоб прискорити процес накриття сітками. І зараз, навіть попри те, що це небезпечно зараз, там працюють люди, які займаються цим, якраз закривають сітками цю трасу. Ну і також, окрім цього, робимо ще і додатково розробляємо варіанти закриття і або доповнення захисту радіоелектронними засобами.
Російські війська завдали удару по пожежно-рятувальній частині у Костянтинівці Донецької області. Фотонаслідки виклала Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Вибуховою хвилею пошкоджені ворота гаража, покрівля, вибиті вікна, зруйновані захисні плити на вікнах і пошкоджені двері, а також пожежний автомобіль. Ніхто з рятувальників не постраждав. Наслідки російських обстрілів Донеччини показав очільник ОВА Вадим Філашкін. Фото виклав у соцмережах. Без жертв не обійшлося. У Ямполі Лиманської громади одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено господарчу споруду. В Костянтинівці поранено четверо, пошкоджено 21 багатоповерхівку, дві адмінбудівлі, банк і дві лінії електропередач. Є пошкоджені будинки у Покровському та Краматорському районах. Усього за добу росіяни 20 разів обстріляли міста і села Донеччини. З лінії фронту евакуйовано понад 500 людей, додав Філашкін. Ворог уночі завдав два удари БПЛА по Сумах. Одне влучання зафіксовано у Ковпаківському районі, інше у Зарічному. Унаслідок атаки пошкоджені складські приміщення та сталося загоряння нежитлових будівель, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Минуло без жертв. А от у сусідній Бездрицькій громаді є двоє поранених жінок. Близько третьої ночі окупанти атакували безпілотником приватне домоволодіння. Прокурори наразі документують чергову ворожу атаку безпілотників на цивільне населення. Справу розслідують за статтею порушення законів та звичаїв війни. І також уночі ворожий дрон атакував Шосткинську громаду. Частина жителів залишилася без електропостачання. Окрім цього, зафіксовано пошкодження житлового будинку.
А зранку Росія атакувала дронами Дніпропетровщину. Унаслідок ударів виникла пожежа на території сільгосппідприємства. Також зайнявся приватний будинок і пошкоджено авто. Про це розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. 47 із 59 російських безпілотників знешкодили сили протиповітряної оборони. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у Телеграмі. Армія РФ атакувала Україну із Шаталового, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовані влучання 12 безпілотників на 9 локаціях. 43 штурми російських агресорів зупинили українські захисники на Покровському напрямку, який залишається найгарячішим. Російські загарбники загалом 90 разів атакували Покровський, Лиманський та Новопавлівський відтинки. Упродовж доби на фронті зафіксовано 174 бойових зіткнення. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Зупинили російський наступ та взяли у полон 9 загарбників на Покровському напрямку воїни прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського загону. Відео прес-служба виклала в мережі. У повідомленні йдеться, противник намагався штурмувати малими групами, кидалися в бій. Серед них були як прихильники кремлівської пропаганди, так і найманці, що воюють за гроші. Україна готова до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях, а також до наступних кроків на шляху до миру. Про таке заявив глава українського МЗС Андрій Сибіга під час телефонної розмови з держсекретарем США Марко Рубіо та європейськими колегами. Міністр також роз'яснив позицію Києва щодо гарантій безпеки і закликав до посилення санкцій проти Москви, якщо вона продовжить затягувати переговорний процес.
Ми всі переконані, що українська армія є основоположним елементом будь-яких гарантій, тому її максимальне зміцнення – наше першочергове завдання. Я підтвердив, що Україна готова до наступних кроків на шляху до миру. Ми готові до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях. Готові покласти край вбивствам і дати шанс дипломатії. Москва повинна знати, що їй не вдасться нескінченно тягнути час.
Сотні щодня. За останній місяць удвічі зросла кількість людей у транзитному центрі у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Це один із ключових пунктів евакуації для переселенців Донеччини, Дніпропетровщини та прилеглих територій. За рішенням уряду, до кінця серпня в 15 областях і Києві для евакуйованих підготують понад 30 тисяч місць, уключно з місцями для маломобільних людей. Чи вдається розвантажити транзитний центр у Павлограді? Дивіться в сюжеті нашої кореспондентки Ніколь Савченко.
Транзитний центр покидає Надія Борисівна. Вона разом з чоловіком шукатиме новий прихисток на Київщині. Саме подружжя нещодавно виїхало з рідного Добропілля.
Прямо по окнам, бабах.
Просто по вікнах, бабах, бабах. Балкони ось так склалися, як пиріжок. Отак от, з петель летить все.
А подружжя Володимира та Валентини збирається за кордон до родичів. До останнього, кажуть, не хотіли покидати свій дім у Білозерському.
У нас дом хороший, ми скільки труда вложили, у нас всякі персики, отакі виноград, кілограм, кілограм ветки, і все бросили.
Та персики, то плітка все вложена. Сильно збомбили, стріляли, що страшне, що не можна.
Що ми в бур'янах сиділи.
Ми в бур'янах ночували. 7 штук дронів, так з 10 години вечора. 7 дронів, потім артилерія і, може бути, і КАБ.
Сплеск переселенців з Донеччини спровокувала активізація бойових дій на сході України, пояснюють Донецькій ОДА. Там розповідають, хто може, виїжджає самостійно, а тих, у кого такої можливості немає, евакуює місцева влада або волонтери.
Переважна більшість людей евакуюється з Добропільсько-Білозерської агломерації, а також міста Костянтинівка. Також останнім часом поїхали активно люди, які проживають у Лиманській міській територіальній громаді, це села Ярова та навколишні.
Нині зо 80% людей у транзитному центрі Павлограда – це жителі Донеччини. Та їдуть сюди й внутрішні переселенці з прифронтових громад Дніпропетровської області, як от Валентина з Веселого та Марія з Новолозуватівки. Їхні села входять до Межівської громади, що межує з Донеччиною.
Дрони літають, стріляють, бахкають, страшно. Світу нема, води немає і інтернету немає, ну, зв'язку немає, нічого немає. Їздили, аж нанімали машину до Первомайська, і мали там зв'язь, дзвонили, щоб приїхали, нас забрали. Так що невиносимо, прийшлось виїжджати.
Стріляють давно. Я хотіла добратися сюди, так не можна, нема транспорту, а ніхто боїться сідати. І нема ні води, ні їди, ні хліба, ні магазинів.
Нині щодня у транзитному центрі в Павлограді зо 400 людей, а одного дня тут зареєстрували 500 переселенців. При тому, що сам центр розрахований на 140 ліжкомісць, розповідають волонтери. Та додають, нещодавно шелтер вдалося трохи розвантажити.
Буквально на днях відкрили транзитний центр у місті Лозова Харківської області, і в це місто через цей транзитний центр проходить верх Донецької області, це саме Краматорський район, це Константинівка. Відкриється ще один транзитний центр у селі Волоське, це примістя Дніпра.
Та головна проблема в місцях тимчасового проживання. Вони переповнені. Це гальмує розселення людей і змушує їх затримуватися у транзитних центрах, додають волонтери.
В Дніпрі місця тимчасового проживання переповнені, в Дніпропетровській області ще є трохи місць. Наразі активно приймає Рівненська область, Кіровоградська, Львівська та Київська. Але ми маємо не забувати про те, що евакуація рухається далі і треба відкривати нові місця, щоб був резерв для можливої евакуації далі.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Біля берегів Чукотки на танкері російського тіньового флоту стався вибух. Унаслідок травмовані двоє членів екіпажу, повідомили у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Російські пропагандисти запевняють, розливу нафтопродуктів немає і намагаються применшити значення трощі. Однак аварія свідчить про критичний стан танкерного флоту РФ, припускають у ЦПД.
В умовах санкцій Москва позбавлена доступу до якісного ремонту та сертифікованих комплектуючих, тому регулярні аварії стали буденністю. Вибухи, пожежі та розливи нафти або токсичних речовин – прямий наслідок тіньової логістики, за допомогою якої Кремль намагається подолати санкційний тиск.
Удар по логістиці російських військ у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій ЗСУ підтвердили атаку на об'єкти, що забезпечують бойове постачання військових частин армії РФ. Деталі щодо уражених об'єктів не навели. Водночас місцеві пабліки повідомляли про вибухи у Джанкої і Красногвардійському районі. Телеграм-канали «Кримський вітер» уточнив, під удар могла потрапити нафтобаза біля залізничної станції. За даними Міноборони Росії, вранці над територією окупованого Криму було збито 8 дронів. Про ураження об'єктів у російському відомстві не повідомляли. 6 резервуарів знищено повністю. Супутникові фото розкрили наслідки атаки дронів на нафтопереробний завод у російському Новошахтинську. Після удару БПЛА НПЗ горів 5 діб. Цей завод на Ростовщині атаковано ще 21 серпня. Протягом кількох днів росіяни намагалися погасити пожежу, але площа горіння лише збільшувалася. Загасити вдалося тільки сьогодні зранку. Новошахтинський НПЗ має стратегічне значення для російської армії, зокрема через близькість до кордону з Україною, робить його ключовим логістичним вузлом військ РФ. Піщана буря накрила американський штат Аризона. Унаслідок негоди в міжнародному аеропорту Фенікса скасовано усі рейси, повідомляє Reuters. Станом на ранок затримано понад 200 вильотів. Так вирішили у Федеральному управлінні цивільної авіації. Вулиці штату затягнуті пиловою завісою, видимість нульова.